Є роботи розміром із бджолу, інші можуть стрибати по воді, а деякі працюють на крихітних двигунах внутрішнього згоряння розміром із монету. Одного дня вони зможуть працювати у роях, рятувати життя або навіть шпигувати за вами. Ми отримали доступ до найкращих мікророботехнічних лабораторій світу, щоб дізнатися, як працюють ці роботи та для чого вони створені. Це крихітний жовтий підводний човен. Під водою він може рухатись, махаючи своїми мініатюрними крильцями дев'ять разів на секунду. Але ці ж самі крила можна використовувати, коли підводний човен виходить із води. Тільки тепер крила повинні махати двісті п'ятдесят разів на секунду, щоб піднятися в повітря. Таким чином, цей робот може і літати, і плавати. Але оскільки він важить лише сто сімдесят п'ять міліграмів, що приблизно дорівнює масі двох чіпсинків Лейс, натяг поверхні стає значною проблемою. Це інший робот, важить лише шістдесят вісім міліграмів. Використовуючи пружинний механізм, що імітує ногу блохи, він може стрибати, не прориваючи поверхню води, подібно до водоміра. Це виглядає так, ніби над ним тверда поверхня. Щоб уникнути пастки натягу поверхні, підводний човен розщеплює воду на водень і кисень, а потім зберігає ці гази в камері плавучості. Він робить це, тому що його крила дуже крихкі. Якби вони почали махати, коли робот ще знаходиться під водою, вони просто зламалися. Тож підйомна сила газів допомагає підняти робота до поверхні води. Але робот все ще залишається застряглим у верхньому шарі натягу поверхні. У цей момент іскра всередині камери запалює гази. Вибух прориває натяг поверхні, і робот підстрибує на тридцять сантиметрів у повітря. Коли він звільняється, цей робот може літати. Цей робот використовує інший спосіб прориву натягу поверхні. На його ногах є великі мідні платформи з водовідштовхувальним покриттям, що дозволяють йому ходити по воді. Але коли він хоче зануритися під воду, платформа отримує заряд шістсот вольт. Цей заряд притягує молекули води, порушуючи гідрофобний бар'єр і дозволяючи роботу зануритись у воду. Потім, коли він опиняється під водою, він може продовжувати рухатись. Ми зараз у лабораторії для польотів. Це місце, де ми проводимо всі наші експерименти з польотами. Як ви бачите, тут встановлені камери для захоплення руху. Ця лабораторія одна з небагатьох у світі, де такі маленькі роботи намагаються літати. Отже, оскільки цей робот такий маленький і має таку низьку інерцію, він може перевертатися швидше, ніж будь-який інший дрон у світі.
Так, понад сім тисяч градусів за секунду. Хочете спробувати натиснути кнопку? Так, звичайно. Готові? Три, два, один. Змусити ці роботи літати – нелегке завдання. Вони розміром із бджолу, тому їхні внутрішні механізми повинні бути ще меншими, ніж деталі годинника. Компоненти повинні бути точними до п'яти мікронів, що дорівнює одній десятій товщини людської волосини. Ці роботи літають, але не так, як птахи. Вони не ширяють у повітрі, натомість їм доводиться махати крилами сотні разів на секунду, витрачаючи багато енергії. Чому це так? Це пов'язано з масштабом. Більші об'єкти зазвичай мають меншу площу поверхні відносно свого об'єму. Опір повітря залежить від площі поверхні, тому менші об'єкти мають більше тертя відносно своєї ваги і меншу інерцію. Вони не можуть просто плавно ковзати повітрям, як птахи. Натомість вони створюють підйомну силу, махаючи крилами та утворюючи вихори повітря, які піднімають їх догори. Цей робот був натхнений насінням клена. Їхня унікальна форма створює повітряні вихори над переднім краєм насіння. Та під час падіння вони обертаються і генерують дивовижно високу підйомну силу. І якщо додати мініатюрні електричні ротори на кінці кожного крила цього робота, він може створити достатньо підйомної сили, щоб літати. Однак цей робот не зовсім відповідає масштабу комах. Він важить приблизно в п'ятдесят разів більше, ніж робобджоли в лабораторії Кевіна. Щоб забезпечити енергією щось таке маленьке, як робобджола, ви не можете просто використовувати електродвигуни. Магніти та котушки неефективні на такому маленькому масштабі. Перші робобджоли використовували крила, що приводилися в дію п'єзоелектричними кристалами. Коли на кристал подається напруга, він злегка стискається приблизно на один відсоток. Але цього руху недостатньо для того, щоб робот міг літати. Тому вчені розробили корпус, який механічно підсилює цей рух у тридцять разів. І якщо подавати напругу сто двадцять разів на секунду, робобджола махає крилами і літає. Однак є недолік: п'єзоелектричні кристали дуже крихкі. Навіть незначний удар по крилам може зламати кристал, і робот перестає працювати. У M I T розробляють робобджіл по-іншому. Замість п'єзоелектричних кристалів вони використовують м'які полімери, які працюють як крихітні м'язи. Полімер покривають з обох боків нанотрубками з вуглецю, створюючи дві провідні пластини. Коли на пластини подається протилежний заряд, вони притягуються одна до одної, розтягуючи полімер. Коли на пластини подається однаковий заряд, вони відштовхуються і полімер стискається. Циклюючи напругу сотні разів на секунду, ці м'язи приводять крила в рух. Ці гнучкі м'язи можуть витримувати удари й подряпини та продовжувати працювати. І якщо полімер проколюється голкою, нанотрубки з вуглецю притягують одна до одної.
І пластини стискаються, викликаючи коротке замикання. Однак вчені знайшли спосіб самовідновлення цих м'язів. Високий струм спалює нанотрубки в місці контакту, ізолюючи пошкодження і дозволяючи м'язам продовжувати функціонувати. Один із роботів витримав удари кактусовими голками і лазерний промінь і все одно зміг літати. У Гарварді вчені розробили робобджолу з крихітним двигуном внутрішнього згоряння. Цей робот важить лише один грам і шістсот міліграмів, що приблизно дорівнює вазі одного гумового медведика. Однак він здатний не лише стрибати на висоту до шістдесяти сантиметрів, а й піднімати вантаж, що у двадцять два рази перевищує його власну вагу. Для роботів такого масштабу немає місця для великих батарей. На малих масштабах батареї неефективні, тому що їхній захисний шар залишається такої ж товщини, тоді як енергія, яку вони зможуть зберігати, значно зменшується. Тому вчені з Гарварду вирішили забезпечити своїх роботів енергією за допомогою крихітних вибухів. Вони розробили двигун внутрішнього згоряння розміром із монету. Він працює на метані й кисні, які подаються до камери, де іскра їх запалює. Вибух вивільнює енергію, штовхаючи еластичну полімерну мембрану, яка працює як поршень. Мікророботи, подібні до цих, мають широкий спектр потенційних застосувань. Інспекція вузьких просторів. Rolls-Royce працює над використанням таких роботів для перевірки турбін на наявність тріщин. Пошуково-рятувальні операції. Роботи можуть проникати в завали і тісні простори для пошуку постраждалих у зонах лиха. Економічна ефективність цих роботів просто вражає. Матеріальна собівартість цих роботів становить лише кілька доларів кожен, що дозволяє розгортати їх у великих кількостях. Ідея роботів із розміром з комаху може звучати як щось із антиутопії, наприклад, з «Чорного зеркала». Чи є побоювання щодо того, як ці роботи можуть бути використані з етичної точки зору? Ми зосереджуємося на фундаментальній науці та вирішенні технічних проблем. Але як суспільство ми повинні колективно подумати, як запобігти шкоді від нових технологій. На даний момент роботи залежать від зовнішніх камер і джерел живлення, однак мета зробити їх повністю автономними протягом наступних п'яти років. Незважаючи на досягнення, є певні обмеження. Батареї залишаються неефективними на малих масштабах. Енергетична щільність хімічного палива значно вища, ніж у батарей, що робить двигуни внутрішнього згоряння більш перспективним варіантом.
Вчені вважають, що після подальшої розробки такі роботи зможуть включати сенсори, камери та паливні баки, залишаючись легкими і функціональними. Хоча практичні застосування, як от інспекція та рятувальна операції, є важливими, для дослідників головна мотивація – це цікавість. Якби йшлося тільки про застосування, ми всі створили б стартапи, щоб заробляти гроші. Але для нас це про вирішення захопливих проблем і дослідження можливостей.